Це Харків, місто відоме на всю Україну безглуздим триньканням бюджетних грошей. Звичайнісінькі лавочки в метро тут коштують по шістдесят три тисячі.
И потом расскажешь журналистам, почему они стоят шестьдесят три тысячи. Хорошо?
Айпеди, якими забезпечили депутатів міськради, коштували городянам більше, як мільйон двісті тисяч. А це чергове ноу-хау – оренда автомобілів для Харківської міської ради. Набір з дванадцяти отаких новеньких автівок коштує близько мільйона семисот тисяч. Харківська міська рада сплачує за оренду таких самих, але вживаних авто на півмільйона гривень більше. Чому так завищена ціна оренди? Чи півтора мільйони для Харківської міської ради це не гроші? Спитати про це йдемо до мера Кернеса.
Мы пытались договориться, что-то не получилось. Здравствуйте.
Не получится.
А почему?
Ну почему? Во-первых, графику не уплотно, не получится.
На офіційний запит мер чомусь вирішив відповісти журналісту телефоном. Лише випадково нам вдалося записати цю розмову.
Смотрите, я вам объясню на ваши вопросы, что вам нужно сделать. Первое. Я не являюсь потребителем данной услуги. Если вы правильно читаете документы, то там обозначены предприятия и те, кто будет эксплуатировать этот транспорт. Это первое. Второе. Я езжу на собственном автотранспорте, на собственном. И обслуживаю, и эксплуатирую его за собственные средства.
То хто ж переплатив півмільйона за автівки? Може, нам вдасться знайти пояснення у фірми, яка так вигідно здала в оренду авто для мерії?
Здравствуйте. Товариство Т К Трансавто здесь находится?
Тут у нас есть фирма, но называется не Трансавто, не та фирма.
А мы именно ищем Т К Трансавто.
Багатьох зацікавила харківська фірма Т К «Трансавто». Саме її керівництво спромоглося здати в оренду харківській мерії гараж з дванадцяти автомобілів за ціною, що значно перевищує вартість самих автівок. Після вдалої угоди фірмачів знайти не можуть.
Тут и с налоговой приходили, ее искали, эту фирму. А где она, что, понятия не имею.
Між тим, зрозуміти, як працює оборудка з орендою авто, неважко. Знаходимо першу ліпшу фірму, що здає в оренду автомобілі, та робимо простий гешефт.
Здравствуйте. Мы с вами по телефону договаривались.
А, да, да, насчет аренды автомобилей.
Да.
Ну, слушаю.
Какая машина вас именно интересует?
З менеджером ми довго обговорюємо деталі ніби майбутньої угоди.
Сенс вам будет стоить э, гривен сто пятьдесят — сто шестьдесят в сутки. Авео вам Шевроле, то есть где-то в этой же ценовой категории. На длительный период мы готовы вам сделать скидку. Максимум, что мы можем вам уступить, ну, я не знаю, до ста сорока пяти, то Сенс уступить до ста тридцати.
В результаті ми домовляємося, що за таку саму кількість автівок, яку орендувала Харківська міська рада, ми сплачуватимемо близько семисот тисяч гривень. Це на півтора мільйони менше, ніж витрачає мерія. Разом з водіями вийшов би мільйон. Це на мільйон менше, ніж домовились харківські чиновники. В своєму експерименті з оренди авто ми вирішили йти до кінця.
Например, мы вам будем платить не сто тридцать, когда, а будем платить триста.
В смысле?
<laughs> Вот мы вам будем платить триста, но по бумагам будем платить триста.
А, то есть вам для отчетности, я так понял, надо, да? Мы, в принципе, ну, в состоянии выписать вам любой чек, который вам необходим. Мне, собственно говоря, все равно, на какую сумму вам выписать чек и как мы об этом договоримся.
Отак, в принципі, і складаються подібні угоди. При реальній вартості оренди у сімсот тисяч нам легко випишуть документи на мільйон сімсот. Отримати різницю – це вже справа техніки. Цікаво лише, у чиї кишені попали ці гроші. Знову спробуємо спитати про це у пана Кернеса.
Я так понял, что вы не имеете отношения к этой угоде с товариством Т К «Трансавто», и э, я должен кому-то другому обратиться.
Вы как журналист должны четко понимать, кто будет арендовать этот транспорт.
Харківська міськрада. Так может, вы меня адресуете к конкретному человеку?
Харьковская міська рада состоит не только из моего, извините, там присутствия. Понятно вам или нет?
Ну,
Міська рада в том числе и сто депутатов, Харьковская міська рада в том числе и так далее, и так далее, и так далее. Я харьковский міський голова. Там не написано, что харьковский міський голова.